Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Повідомлено про підозру. Завдав збитків на 25 мільйонів гривень. ДБР викрило екскомандира військової частини, який працює заступником голови Золочівської районної військової адміністрації. Нетверезий водій спричинив потрійну ДТП з постраждалими. У Золочеві пройшов жіночий форум. Батьки стурбовані станом укриття у Золочівському закладі дошкільної освіти №7. Столітній ювілей відзначила жителька Золочівського району. У селі Колтів відзначили 180-ліття храму. Вечір духовної та класичної музики відбувся у костелі Святого Станіслава міста Буськ. Які гриби ростуть на Золочівщині? Стартував чемпіонат Львівської області з волейболу. У Бродах відбувся матч між ФК «Броди» та ФК «Петричі». Працівники ДБР у взаємодії з контррозвідкою СБУ повідомили про підозру колишньому командиру військової частини на Львівщині, через злочинну недбалість якого держава втратила 25 мільйонів гривень. Про це ЗОЛОЧІВ.НЕТ повідомили у прес-службі ДБР.
Фігурант за станом здоров'я у березні 2023 року подав у відставку і наразі обіймає посаду заступника голови Золочівської районної військової адміністрації. У квітні 2022 року командир частини закупив цистерни для зберігання паливно-мастильних матеріалів частини. При цьому він скористався можливістю здійснювати прямі закупівлі в умовах воєнного стану та уклав угоду з київською компанією без проведення торгів. У результаті військова частина закупила резервуари за завищеними цінами, які до того ж не відповідали технічним вимогам. Так, товщина металу цистерн була меншою, аніж передбачено технічними вимогами. Військова частина придбала 72 такі цистерни за майже 64,5 мільйонів гривень, хоча ринкова вартість резервуарів складала майже 40 мільйонів гривень. Через це державі було завдано збитків на 25 мільйонів гривень. Військовому повідомлено про підозру у недбалому ставленні до служби, що спричинило тяжкі наслідки, вчинені в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Подано до суду клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За місцем роботи підозрюваного відбулися обшуки, під час яких вилучено документи, що підтверджують протиправну діяльність. Слідство триває, призначено низку експертиз.
Також в СБУ інформують, що триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення до відповідальності причетних до нього осіб. Процесуальне керівництво здійснює Львівська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.
До слова, обіймає посаду заступника голови Золочівської районної військової адміністрації колишній командир військової частини Михайло Кулик. У грудні 2021 року за участю голови Золочівської районної державної адміністрації Василя Маркевича, міського голови Золочева Ігоря Гриньківа, а також на той час начальника військової частини полковника Михайла Кулика був підписаний меморандум про співпрацю. Згодом, після звільнення з військової частини, Михайло Кулик став заступником голови Золочівської районної військової адміністрації. А саме 5 травня 2023 року начальник Золочівської районної військової адміністрації Василь Маркевич представив колективу свого новопризначеного першого заступника голови райдержадміністрації Михайла Кулика. У Львівському районі нетверезий водій спричинив потрійну ДТП. Поліцейські проводять розслідування. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на патрульну поліцію Львівської області. Внаслідок автопригоди постраждали 4 людини, серед яких 2 дитини. Дорожньо-транспортна пригода сталася 12 листопада близько 19:30 на автодорозі Тернопіль-Львів у селі Чижиків Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Мерседес Е220», 38-річний львів'янин не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з автомобілем, яким керував 58-річний житель Волинської області, та автомобілем під керуванням 37-річного мешканця Золочева. Внаслідок ДТП водій «Шкода Октавія» та його пасажири, 5-річний хлопчик, 10-річна дівчинка та 31-річна жінка, усі мешканці Золочева отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Встановлено, що водій «Мерседес Е220» керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286.1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху та експлуатації транспорту з особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 8 років. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, інформує поліція Львівщини. Будьте обережні на дорогах. У Золочеві пройшов жіночий форум «Відкриваємо собі глибинний ресурс під час війни».
Жіночий клуб наш четвертий раз зустрічає, збирає таку наш форум, цей жіночий. Два з них ми проводили під час війни, і дві були у нас благодійні фотосесії. Наша команда от так задумує для того, щоб трошки розшевелити людей, не давати можливості їм забутися, що є війна, не звикнути до війни і зібрати, звичайно, бо всі до копієчки ми гроші віддаємо військовим. І за попередні рази, от я маю це сказати зараз, за попередні рази, за ті два заходи форуму і дві благодійні фотосесії, нам вдалося зібрати 96 тисяч гривень. І ми купили і апаратуру для зв'язківців, і прослушку для ворогів прослуховувати, і дрон. Багато чого нам вдалося і врятувати, звичайно, життя.
І от сьогодні ми сьогодні 100 чоловік назбирали разом з гостями. Ми перевищили, ми завжди так бачимо, що ніби тяжко нам, волонтерам, зараз. Чим далі волонтери опускають руки. Але ми от сьогодні втішилися, бо 100 чоловік зареєструвалося. Ну, багато з них, звичайно, що оплатили цей квиточок, не тільки гості і партнери. І я вже сьогодні вночі замовила дрон для саперів ЗСУ. І, відповідно, ми будемо на другий ще збирати. Тобто ми робимо диво, ми робимо об'єднання, ми показуємо і німецьким нашим благодійникам, які привозять постійну допомогу, що ми не тільки просимо, випрошуємо, а ми теж тут збираємося, ми збираємо кошти, ми закупляємося, ми не попрошайки, ми всі активні, ми вміємо об'єднатися.
Батьки стурбовані станом укриття у Золочівському закладі дошкільної освіти №7 «Веселка» Золочівської міської ради Львівської області. Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ були у цьому дитячому садочку та дізнавалися, у чому ж проблема.
Фактично, ну, укриття, як то кажуть, як таке не було готове, таке, як би хотілося. Але ми зробили все можливе для того, щоб такі діти мали можливість перебувати в укритті. Відповідно, стелили підлоги, забезпечили всім тим, що потрібно. От. І було все нормально. Но сталася така, я навіть не знаю чому, що треба було в зв'язку з висотою неправильною, тобто, видно, непередбаченою на такі речі, і треба опустити було, викопати глибше коло фундамента оту землю. Ну і так ми викопують, і хлопці, два мужчини скеровані центром зайнятості, вони працюють, їм платять за це. А сьогодні завідуючий районо, дякую йому, що він на завтра організував з інших шкіл і людей, і 12 осіб завтра завершать оту всю площу, яка і вивезуть той ґрунт, і тоді вони вже кидають, як сказати, той щебенку, пісочок, ну і одним словом завершують дно. От. Ну, я думаю, що все буде гаразд. Чекаємо, що буде все добре.
Це і залишається найновіший садочок в нашій ТГ, напевно, з радів, з часів України. Та? Ну, можливо, тепер є ще на Вороняхах новіші, але в самому місті Золочів це найновіший садочок. І він є, ну, скажімо так, просто робиться старим, про який ніхто не дбає. Тобто всім все одно, напевно.
Проблема в батьків в час війни другий рік повномасштабної – це повітряні тривоги і перебування тих дітей в укритті. Укриття в садочку, сказати, що воно є, ну, напевно, просто якесь існування того укриття. І якщо подивитися, бо я маю фотографії з минулого року, коли відкрився садочок, яке було облаштоване те укриття, то повірте, що те укриття виглядало значно краще, ніж станом на сьогодні. Коли я вчора зробила ті фотографії, то просто в шоці, це не сказати нічого. І коли діти там під час тривоги, там є шум, гам, діти плачуть, діти переживають дуже, діти дехто дуже нервується, напевно, з діточок, але їм важко, так само вихователям дуже важко в тому приміщенні, тому що там земля, перш за все там земля. Земля під ногами, земля встелена такою губкою, яка дуже легко займається, повірте, вона плавиться, вона займається, і якщо би там якась пожежа, там, напевно, би всі мали опіки, і то дуже жахливі. Ну, це недбальство. З боку батьків ми зверталися. Ми зверталися минулого року і до міської ради, і до відділу освіти, щоб там покращити умови. Більше того, я навіть знаю, що після того, як ми просили допомоги в депутата обласної ради, то депутат обласної ради давав депутатський запит на відділ освіти. І я читала ту відповідь. Я була в шоці від тої відповіді минулого року, в грудні місяці, коли там велося про те, що підлога покрита теплоізоляційним матеріалом. Там підлоги просто нема, там земля. І якщо ті такі кусочки називати, що такий матеріал, то я в шоці. Також в тій відповіді було вказано, що закуплено 2 біотуалети. Я не розумію, для чого біотуалети дітям. Це є діти маленькі, навіть якщо це дитячий біотуалет, а дитина не вміє ним користуватися. Це є дітки 2-5 років. В садочку є дітки з особливими потребами. Як та дитина має користуватися таким санвузлом? Це жах. Всі комунікації йдуть через підвал. Тепло, вода, каналізація. Невже так важко виділити метр на метр і облаштувати нормальний туалет і ручки, щоб помила та дитина? Освітлення жахливе, там якісь лампочки, якісь... Ні, ну то просто жах. А треба думати про ту дитину. Минулого року, коли моя дитина перебувала 2 рази в тому укритті 15 і 20 хвилин, мене зустрічала аптека, казала мені: добрий день, 1000 і лікування в тиждень.
Такі проблеми, напевно, мали купа батьків, які там мусили притримати дітей. І є батьки, які не можуть поїхати і забрати дитину. Цього року я вже навіть стикнулася, мені вже зробив директор школи зауваження, що чому я їду, забираю дитину. Але там неможливо лишити дитину.
5 листопада свій столітній ювілей відзначила Ганна Капітанець, жителька села Гончарівка Золочівського району. Як жити і працювати, щоб дожити до 100 років, у поважної ювілярки дізнавалися кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ.
Розкажіть, будь ласка, трошки згадайте про ваше життя. Скільки у вас дітей, про чоловіка?
То я маю дві дочки. Люся і Маруся.
То я, а друга у Львові, ну, зараз робочий день не приїхала. А на святкування всі були.
А так, то
То було в неділю, 5 числа.
вона зі мною вдома. О. І таке.
А скільки маєте онуків, правнуків?
Двоє онуків, правнуків. Правнуків скільки? 4, бо то ще не тільки наші, ще й 4. І один прапра маленький рік має, пра-пра-пра.
12 листопада у селі Колтів Золочівського району відзначили 180-ліття з дня заснування храму архистратига Михаїла. Святу літургію очолив архієпископ Львівської Української греко-католицької церкви митрополит Львівський Ігор Возняк. Молилися за мир та перемогу України.
Сьогодні ми святкуємо 180-ліття заложення і відкриття цього храму, якому ми сьогодні молимося. Село Колтів, воно є древнє село, і в нас було декілька дерев'яних святинь. І це, власне, перша наша католицька святиня, яку заложили в 1843 році коштом графа Баваровського. Ми тут в святині маємо навіть крипту, де зложені тлінні останки його та його родини. Також ми маємо ось тут пам'ятні плити від дня заснування, вони в такому трошки гіршому стані, але все ж таки ми зберігаємо таку традицію і історію нашої парафії, нашого села. І сьогодні ми дуже тішимося, що на службу до нас завітав з цієї нагоди наш високопресвященніший владика митрополит Ігор. Насправді архієрея тут в Колтові з святою літургією, з молитвою не було 150 років, а якщо взяти митрополита, то 180 років, тому що, власне, владика Яхимович в 1843 році, будучи митрополитом, освячував церкву, коли ми відкривали її, наші предки. І, власне, сьогодні, через 180 років, ми сьогодні зібралися на таку віднову нашої святині, і також владика митрополит до нас завітав на цю молитву і так її гарно нам попровадив.
Весь священичий, діяконський, монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, Благородних і повсякчас згадуваних, фундаторів, доброчинців святого храму цього і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Мета мого візиту завжди молитися разом з побожним народом. І тому я приїжджаю, щоб ми молилися, особливо тепер також заохочую молитися за наші Збройні сили, за наших волонтерів, добровольців, всі, які несуть особливу відповідальність захисту нашої батьківщини, очевидно, також і всіх, які є в храмі, за нашу архієпархію. Ми молимося за всіх, щоб Господь нас благословив і боронив.
12 листопада 2023 року у костелі Святого Станіслава міста Буськ відбувся вечір духовної та класичної музики за участю мистецьких колективів Надбужжя. Під склепінням храму звучали відомі твори композиторів 16-21 століття від легендарного Йоганна Себастьяна Баха до талановитого Мирослава Скорика. Відтворювали шедеври світової класики викладачі та вихованці Буської музичної школи, народний вокальний гурт «Куди йдеш», керівник Ярослав Лозовий, народна вокальна формація «Надбужанки», народний вокально-інструментальний ансамбль «Зорецвіт», керівник Ірина Коропецька. Організатори концерту Буський міський народний дім, Буська музична школа та костел Святого Станіслава вдячні слухачам за відкриті серця, щирі аплодисменти та теплі усмішки. Дякуємо Богу і Збройним силам України за можливість жити і творити. Дякуємо за текст та відео Любові Ціхоцькій Огороднік.
Ісус дарує мир, шалом, дарує мир, шалом. Ісус дарує мир, шалом, дарує мир, шалом.
Наталія Вецел розповіла, які гриби на Золочівщині вона збирає.
Вже після обіду, і ми вирішили на Золочівщині перевірити, скільки грибочків в наших лісах, бо на ринку надзвичайно багато. Тож подорожуємо разом з нами і шукаємо разом з нами. Ми в осінньому лісі, погода чудова, сонечко вже наближається до заходу, але ми вирішили позбирати такі грибочки. І перші грибочки, які ми знайшли, називаються рядівка сіра або мишувата.
Їх тут багато, вони ростуть цілими сім'ями. І якщо нема більше ніяких грибів, то їх можна сміло-сміло збирати. Вони надзвичайно смачні мариновані. З них також можна робити і підливу, і на суп вони гарно підходять.
12 листопада у Бродах розпочався чемпіонат Львівської області з волейболу сезону 2023-2024 років серед чоловічих команд. У чемпіонаті беруть участь 20 команд. У спортзалі Бродівської гімназії зустрілися ВСК «Єдність» міста Броди та ВК «Жидачів» міста Броди. Перемогу здобула команда «Єдність».
Доброго дня, шановні глядачі. Дуже приємно з вами поспілкуватися на рахунок волейболу в місті Броди. Цього року чемпіонат розпочався сьогодні з грою команди «Жидачів». Приймають в Львівській області на цей рік 20 команд. Поділили на дві ліги. Це є вища ліга, де 9 команд приймає участь, та перша ліга, де 11 команд приймає участь. Значить, ми приймаємо участь у вищій лізі, так як ми минулого року стали переможцями чемпіонату області по волейболу. Ну, цей рік ми розпочинаємо зовсім іншим складом. У нас на сьогоднішній день на полі не було 4 основних гравці з 6, що минулий рік, тому що ми вирішили тільки своїми хлопцями, ну, бродівчанами приймати участь у чемпіонаті області. Легіонерів ми не запросили ні одного. Як ви бачили, то сьогодні в складі з 6 гравців 3 були одинадцятикласники. І я дуже переживав за сьогоднішню гру, тому що це був як дебют нової команди, що він може не получитися, але, слава Богу, ми перемогли. Так що це якраз початок чемпіонату, він має завершитися в квітні місяці наступного року. Я надіюся, що наша команда виступить достойно. Зі свого боку, дуже велике дякую бійцям Збройних сил України, які нас захищають, які нам дають можливість приймати участь в цьому чемпіонаті і взагалі проводити чемпіонат Львівської області. Дуже їм велике дякую. Дякую за підтримку нашій місцевій владі, яка виділяє кошти для цього. Це також великий плюс, враховуючи сьогодення, що ми маємо можливість і прийняти команду, і виїхати з командою на ігри. Так що дуже дякую, запрошую всіх глядачів. Ще хочу подякувати це сьогодні вболівальникам, як ви бачили, був повний спортзал глядачів, які отримали задоволення, які нас підтримували. Це був ніби наш сьомий гравець. Так що, вболівальники, дякую і запрошую на наступні ігри. І всім всього найкращого, нам перемоги, поскорішої перемоги і всього-всього найкращого. І до зустрічі. Дякую.
12 листопада у Бродах відбувся матч між футбольною командою Броди та футбольною командою Петричі. Матч 1/4 фіналу Кубка Надії Золочівського району. Результат матчу 3-2 на користь ФК Петричі.
Ніби і нормально і грали, такі дурні голи собі привезли, як то говорять. Ну, футбол він складається з помилок. Ми допустили більше помилок, ну і в результаті не дожали, хоч могли дожати і могли перевести це все в пенальті. Це футбол.
Емоції, як то кажеться, позитивні. Гра була хороша. Старалися дві команди. Я думаю, незважаючи на погоду, що сьогодні холодно, бачу, багато людей прийшло. Ну і честь і хвала двом командам, які боролися до останньої хвилини. Ну і будемо рухатись далі. В півфіналі будемо бачили, суперники вже будуть важчі, ну але треба старатися. Дякуючи Збройним силам України, що ми сьогодні граємо в футбол. Та й все, до нових зустрічей!
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!